З огляду з того, що ми знаємо, з тих витоків, що має бути в цій угоді, ми розуміємо таке слово "покращення". Ми розуміємо, що там значно змінилися умови. Імовірно, не ймовірно, а не буде вже того так званого боргу військової допомоги, яку нам надавали Сполучені Штати ще за часів Байдена. Тобто суттєве зрушення відбулося. А це все завдяки нашій дипломатично-юридичній роботі толковій, чи, власне, і покращенню спілкування, емоцій і контакту між верхівкою України та Сполученими Штатами?
Ну, я думаю, що і те, і те. Але більшою мірою, звичайно, це предметні переговори. Ну, бо психологічний клімат, так би мовити, в двосторонніх відносинах — це тло, на якому відбуваються конкретні переговори на експертному рівні між фахівцями. І я так розумію, ну, з тої інформації, яка в мене є, точніше, якою я володію, ключовий внесок і якби головна заслуга результативності цих переговорів лежить на тій українській делегації, яка перебувала в Вашингтоні протягом останніх тижнів. І ключовою фігурою, яка вела, ну, чи який, да, хто вів переговори з американською стороною, був торговий представник України, він же заступник міністра економіки України Тарас Качка. Да? Він відомий, давно відомий, ну, такий український переговірник і фахівець саме у торгівельній галузі. Він брав участь у переговорах ще по вступу України в Світову організацію торгівлі, дуже добре володіє європейською тематикою, коли зона вільної торгівлі переговори були України з Європейським Союзом. Тобто він провів фахові дискусії з американською стороною, спираючись знову ж таки на, ну, як на допомогу тієї американської юридичної фірми, яку було найнято українським урядом для цих переговорів, для допомоги, да, такої експертно-консультативної українській стороні. І спираючись на норми, власне, самого американського права, американського законодавства, були відхилені багато тих пропозицій, які Дональд Трамп і його міністр економіки Бессент з самого початку виставляли Україні. Тобто зараз, наскільки можна зрозуміти, ну, з витоків у пресу або з коментарів, угода, в принципі, ну, є прийнятною за міжнародними стандартами, тобто вона не є дискримінаційною по відношенню до України, як раніше це пропонувалося американською стороною. Єдиний там пункт, де яку можна було би так трактувати як певною мірою нерівноправний, це формування цього керівного органу управління цим інвестиційним фондом, де з 5 людей троє мають бути американцями, а двоє українцями.
Угу. Угу.
Ну так принаймні раніше було, і спростування цього пункту поки що про це не повідомляли.
Угу.
Швидше за все, так воно і буде. Тобто більшість у раді цього інвестиційного фонду, там наглядовій раді чи керівній раді, буде все-таки за американцями. Але враховуючи те, що кошти якісь інвестиційні все-таки мають бути теж американські, можливо, це і виправдано.
Угу.
От тут питання тільки, чи будуть ці кошти. Одна справа укласти, підписати угоду, а інша справа почати її реалізацію. А початок реалізації – це наповнення цього фонду якимись інвестиціями.
Угу.
І від того, щоб почати видобувати корисні копалини в Україні, потрібно теж вкладати гроші в те, щоб вони видобувалися.
Угу.
Потім да, і, до речі, дуже суттєво, що ця угода буде поширюватися лише на нові проекти, не на ті родовища і той бізнес, який вже розробляється українцями чи в співпраці з іноземцями, державними чи недержавними суб'єктами.
Угу.
Цього всього угода не буде торкатися. Вона буде торкатися лише нових бізнесів, там, нових, початку нового видобування чи експлуатації родовищ. Це, ну, якщо так, то тоді дві сторони вкладають свої ресурси і мають, так би мовити, з цього прибуток. Це нормально тоді стає. Так що я думаю, що це хороша новина щодо підписання цієї угоди. І хочу нагадати, що політично це теж може нам зіграти на руку, бо за останніми, значить, сьогоднішніми, навіть чи вчорашніми публікаціями, здається, видання Axios американське опублікувало статтю з інформацією про переговори президента Зеленського і Трампа у соборі Святого Петра в Римі чи в Ватикані.
Угу. Угу.
Та? І там один з тез, про що вони говорили, згадується, що Трамп наполягав на якомога швидшому підписанні Україною цієї угоди.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що це сьогоднішній результат, якщо цього сьогодні буде підписано, ну, сьогодні за американським часом, то це буде теж наш крок, так би мовити, назустріч побажанням Дональду Трампу для покращення його ж власного ставлення до України.
Угу. Так.
Це політична